Крізь скло. Мене розбудили дзвони Михайлівського собору. Вони кричали: «Наші діти! Наші діти!» Потім я почув голоси. Вона сказала: «Час настав». Він відповів: «Збирайся». Крізь скло я побачив сніг. Була зима дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. По всій Україні люди виходили на вулицю з жовто-блакитними прапорами та йшли на Майдан у своїх містах. І їх були мільйони. Настав час революції. Я дивився та спостерігав, що рухає цими людьми. І знову почув їхні голоси. Вона сказала: «Воля і справедливість». Він відповів: «Ми вистоїмо». І вони стояли всю зиму. Потім пролунали постріли, і все змінилося. Час ніби зупинився. Всі намагалися усвідомити, що ціна свободи буде написана кров'ю. Майдан переміг, заплативши високу ціну людським життям. Життя людини швидкоплинне в порівнянні з життям каміння.
Голосование будут обнародовано в ближайшее время.
Так я думав. Але це потім зміниться, і світ здригнеться.
Верховный Совет Крыма уже сегодня собирается оформить официальную заявку на вступление республики в состав Российской Федерации.
Але це буде потім. А поки я чув голоси, що сперечаються. Вони голосно вимовляли ім'я Крим. Крим – півострів на півдні України, та голоси людей, які там живуть, голосно звали Росію.
По данным организаторов референдума, число жителей автономной республики, принявших участие в плебисците, составило почти восемьдесят три процента.
І вона прийшла і забрала їх собі.
На центральной площади Симферополя собрались тысячи людей под российскими флагами.
Після цього їх голоси перестали бути чутні. І раптом щось розірвалося, і в небо злетів сокіл. Його крило було поранено, але він був живий.
Серпня також.
Третій напрямок — це був напрямок Горлівка, і між Горлівкою і Донецьком вже був пробитий, скажімо так, прохід, який дозволив нам можливість з'єднатися з силами засоби, які знаходились південніше Дебальцево, це була Жданівка, там знаходилась двадцять п'ята бригада.
Кордон нашого світу на сході був прорваний варварами. Вони їхали в залізних машинах, і на їх прапорах просвічувався двоголовий орел. Вони хотіли отримати Донбас. І я чув голоси предків людей, які нині живуть на Донбасі.
І третій напрямок — це вже було безпосередньо південніше Донецька в загальному напрямку на від Кутєнівка в загальному напрямку на Зугрес.
Вони приїхали в поїздах багато років тому і заселилися в будинки виморених українців.
Тобто по цим чотирьом напрямкам війська рухались, і ми планували до кінця серпня місяця блокувати ось ці чотири населені пункти і фактично створити, як потім російська пропаганда використовувала по відношенню до Збройних сил котли наступальних угруповань, які вели активні дії.
Це було давно, але тепер вони казали: ви не українці, ви особливий народ, варвари – ваші брати. І ці люди прийняли варварів. Потім я почув, як по Дебальцеву Іловайську йшли колони.
І вони знаходились, скажімо так, ну, на лінії фронту, на лінії зіткнення.
Їх було багато, і в українців не вистачило сил боротися.
От, а
Варвари говорили: ми брати, і вбивали.
п'ятнадцяти тисяч українські військовослужбовці штурмували тричі. На початку серпня його намагалися взяти саме сорокового батальйону тероборони «Кривбас», посиленого двома танками та двома Б М П п'ятдесят першої механізованої бригади.
Вони казали: ми прийшли з миром, і вбивали. Потім раптом все стихло, і я почув голоси людей за кордоном мого світу, з міста під назвою Мінськ.
Але цей штурм провалився. десятого серпня
У дві тисячі п'ятнадцятому році настав час змін. Парламент, Порошенко, реформи, Мінські домовленості – все це витало в повітрі. Люди будували нове майбутнє. Але з маленьких ящиків лило щось темне, і зв'язок це був з варварами.
Убирают после себя.
Вони розмовляли, вони переконували, що вони ні в чому не винні, а винні ті, хто бився і вмирав за свободу.
И в хорошем настроении. На новой «Хонде», подаренной к выпуску из института, мчит наш уже полухохол, полуукраинец по ночному Киеву, там, где нет дорог, где абсолютно насрать, извините меня, на людей, которые в это время спят.
І багато хто повірив. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році пелена брехні опустилася на мій світ і застилала свідомість багатьох українців.
Пришли с ночной, или мать, которая уставшая, надо заработать, чтобы прокормить своего ребенка, той, которая укачала пацана.
І вони повірили у реальність маленьких ящиків. Я відчув відчай, і вона сказала: «Це дуже важко». Він відповів: «Ми повинні триматися заради дітей». І раптом, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, о четвертій годині ранку, сильний грім підняв мене і опустив на землю. І потім ще і ще вона сказала дітям: «Приїжджайте». Потім вона сказала: «Біжи». Він повторив: «Біжи». Діти сказали: «Ми тут». І знову кордон мого світу був розірваний, але тепер з трьох сторін. Варвари разом з Мінськом та Кримом стали вбивати своїх батьків. І тепер їх нащадки плавають у крижаному озері Коцит. Наші діти сказали: ми залишаємось. Діти, які поїхали та які залишилися, це розбите серце України. Майбутнє стало невизначеним. Так важко поїхати і ще важче залишитись. Потяги відвезли мільйони людей. Люди бігли, і повернутися їм нема куди. Покалічені тіла і душі на багато поколінь. Почалась битва за життя. Київ, Маріуполь, Буча, Харків, Херсон. Сотні людей було вбито, і каміння їхніх будинків було зруйновано. Варвари вбивають жінок і дітей. Нікому нема пощади. Чого хочуть варвари? Вони хочуть нашу землю. Вони хочуть змусити нас підкоритись. Величезні черги на вулицях українських міст роздають зброю, студенти та лікарі йдуть захищати свою країну.
Нічного бачення, снайперських прицілів, лазень та автоцистерни, а також автобуси тепловізорів.
Я побачив зв'язки, що пов'язують людей, волонтерів та армію. Вони знову стали одним цілим, і почалась битва.
Зібралися десятки людей, всі, хто хотів відчути святковий настрій.
І я знову почув голоси важливих людей за межами моєї України.
Їм роздали спеціальні різдвяники з традиційними Not support
З Лондона, Брюсселя, Берліна, Вашингтона вони сперечалися про те, як не роздратувати двоголового орла.
the agreement President Yeltsin made never to interfere with Ukraine's
І я побачив мільйони осіб, які дивляться на цю битву.
an agreement he made because he wanted
І одні сказали, треба допомогти, а інші – це не наша війна.
Пшениця, все, що можна вирвати, все нижче.
Далі вибухи та спалахи, спалахи та вибухи, і так кожен день, день за днем, рік за роком. Я відчуваю їхню безпорадність і намагаюся їх захистити за каміннями своїх стін. дві тисячі двадцять четвертий рік. Те, що було одним цілим, вже таким не здається.
Національної гвардії, Служби безпеки, Держприкордонслужби, поліцейських чи рятувальників.
Тепер я бачу дві України. Одна бореться, інша не вважає себе частиною чогось більшого.
Тих, хто воює зі зброєю в руках, у білих халатах чи
Внутрішні механізми починають стиратися.
Відновлюючи енергетику чи навчаючи наш доводимо те, що на кожному клаптику наша робота щохвилини, щогодини, щодня не пере.
Багато попередніх поколінь зустрілися зі своїми нащадками. Втома у всіх, у воїнів, яким нема зміни, у народу, якого нема кому об'єднати. Ми чекаємо на весну, сонце і тепло. У цьому наша надія на відродження духу. Минуть роки, та предки спитають кожного, що ви зробили заради майбутніх поколінь.